Артем Довбик не влучив у порожні ворота, Рішарлісон ледь не зламав Забарного, Трубін знову у резерві Бенфіки. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай це відео лайком, а наш канал підпискою, і ми починаємо. Жирона Артема Довбика та Віктора Циганкова переграла на виїзді Севілью з рахунком 1-2. Циганков вийшов на поле в основному складі і відіграв 79 хвилин. Віктор отримав оцінку 6,7 від SofaScore, що є одним з найнижчих показників у складі Жирони. Артем Довбик з'явився на полі на 63-й хвилині. І наш форвард міг відзначитися голом, а відзначився епічним промахом. Спочатку Довбик відволік увагу Неманьї Гуделя та дав змогу Савіо завершити свій прохід ударом. Але м'яч влучив у штангу і відскочив до Довбика, який пробивав із лінії воротарського майданчика у порожній кут. Але якимось дивом Артем не влучив. Дуже прикрий промах Довбика, але ми впевнені, що в його іспанській кар'єрі все ще попереду. Жирона ж у трьох турах набрала 7 очок і йде другою у таблиці Ла Ліги. Ілля Забарний продовжує залишатися найстабільнішим українським легіонером в АПЛ. Українець знову вийшов в основі Борнмута та провів на полі весь матч. Щоправда, його команда поступилася Тоттенгему, але до самого Забарного питань не має бути. Наш захисник отримав одну з найкращих оцінок у складі своєї команди від провідних статистичних порталів. Протягом гри на рахунку Забарного 3 виноси, один заблокований удар, одне перехоплення, 2 відбори, 7 виграних єдиноборств, 92% точних передач та 3 успішних спроби дриблінгу. Ще один помітний епізод за участі Забарного стався на 54-й хвилині, коли форвард Тоттенгема Рішарлісон незграбно обробив м'яча та впав. І після цього Забарний прийнявся обігрувати гравців шпор, на що Рішарлісон зреагував агресивним фолом з положення лежачи. За це бразилець отримав гірчичника, для Забарного, на щастя, все обійшлося без травми. Олександр Зінченко продовжує своє повернення до складу Арсеналу після травми. І якщо в минулому турі його випустили на пару хвилин проти Крістал Пелас, то у грі з Фулхемом українець отримав більше ігрового часу. Зінченко вийшов на поле на 56-й хвилині за рахунку 0-1 на користь котеджерів. Ефект Зінченка спрацював, і на 70-й хвилині каноніри зрівняли рахунок після удару з точки від Сака. А через 2 хвилини Нкетія вивів Арсенал вперед. Але Фулхем зумів звести гру до нічиєї. На 87-й хвилині відзначився Пальїнья. Зінченко отримав оцінку 6,8 від SofaScore, і за відведений час він встиг зробити одне перехоплення, виграти одне єдиноборство, точність пасів Зіни склала 94%, а дві з його передач були ключовими. Евертон Віталія Миколенка знову програв. Цього разу іриски поступилися Вулвергемптону 0-1. І знову Миколенко просидів весь матч у запасі. Як то кажуть, no Миколенко, no party. Єгор Ярмолюк теж продовжує сидіти на банці Брентфорда. Його команда у звітному турі зіграла в нічию 1-1 із Крістал Пелас. Новачок Емполі Віктор Коваленко потрапив у заявку на гру серії А проти Монци, але на полі півзахисник так і не з'явився, а його новий клуб поступився з рахунком 0-2. Дублем відзначився Кольпані. Продовжуємо фестиваль резервістів, і зараз мова піде про Бенфіку і Анатолія Трубіна. Так, ви правильно все зрозуміли. Український голкіпер знову потрапив у заявку команди, але залишився на лаві для запасних. В основі ж знову вийшов Соареш. Бенфіка перемогла Жил Вісенте з рахунком 3-2.
Черговий баночник вікенду зафіксований і у Румунії. ЧФР Євгена Коноплянки переграв з рахунком 3-1 Ботошані, а сам українець просидів усю гру в резерві. З моменту переходу Коноплянки команда провела 6 матчів, але Євген вийшов на поле лише двічі, сумарно награвши 21 хвилину. Владислав Кулач забив гол за азербайджанську «Зіру» в матчі четвертого туру місцевого чемпіонату проти Сабаху. Український форвард відзначився вже на другій хвилині матчу, і цей гол став єдиним у протистоянні. 1-0 перемога «Зіри». В УПЛ в суботу відбулися два поєдинки. ЛНЗ вдома мінімально поступився Металісту 1925. Єдиний гол в матчі на 45-й хвилині провів Юсов. Полісся на виїзді розібралося із Олександрією 0-3. Всі три взяття воріт сталися в останній чверті матчу. На 77-й хвилині рахунок відкрив Олександр Назаренко. За 3 хвилини перевагу житомирян подвоїв Бенні Макуана. Крапку у матчі на 88-й хвилині поставив Будківський, на якого асистував автор першого голу Назаренко. І на даний момент турнірна таблиця чемпіонату України виглядає доволі незвично, але все ще попереду. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.